Будівництво модульного центру надання адмінпослуг "Я ветеран" стартувало цьогоріч у липні. Наразі каркас споруди вже повністю готовий. На об'єкті продовжуються внутрішні та зовнішні оздоблювальні роботи. Приводиться до ладу прилегла територія. У ветеранському ЦНАПі будуть розташовані 12 місць для роботи операторів та 2 для адміністраторів. Нині робочі місця готуються до встановлення обладнання. Усі заплановані будівельні роботи вже виконані на 80%. Завершити будівництво центру планують у листопаді.
Місто робить все для того, щоб наші ветерани, їх сім'ї отримували всебічну допомогу. І от ми зараз будуємо такий центр "Я ветеран" для того, щоб задовольнити всіх наших ветеранів і їх сім'ї. Зараз у нас в центрі "Віза" 5 робочих місць, тут буде 14 робочих місць для того, щоб ми могли обслуговувати всіх бажаючих. На сьогоднішній день ми вже в центрі "Віза" обслужили 18,5 тисяч наших ветеранів і оказуємо 624 послуги. І ми будемо розширювати коло всіх людей, щоб ми могли все робити, щоб наші ветерани відчували заботу від міста.
Наразі триває підключення до споруди інженерних комунікацій. Зручним для прийому відвідувачів буде не тільки сам центр, а й прилегла до нього територія.
Це буде плитка ФЕМ, це буде навіс, урни, лавочки, щоб це місце було таке комфортне, сучасне. Ми всі роботи виконали для монтажа, тобто ми виконали плиту фундаментну, і це нова будівля, вона повністю всім укомплектована, тобто водопровід, каналізація, електропостачання, меблі.
Біля нового центру "Я ветеран" будуть висаджені дерева. Тут збудують автостоянку, в тому числі для транспортних засобів осіб з інвалідністю. До центру буде збудована дорога шириною у 3,5 метри, майданчик для розвороту автівок. До роботи в модульному центрі будуть залучатися представники Департаменту соціальної політики, управління розвитку підприємництва, сервісних центрів Пенсійного фонду України, центрів зайнятості та соціальних служб. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.